Вітаю, шановні друзі! За українське посвідчення водія в Німеччині відкрили кримінальну справу. Ось така трешова ситуація трапилась з одним українцем в Німеччині. Як повідомляє видання Regional Reporter, е, українець, який проживав в Німеччині з дві тисячі двадцять другого року, не мав німецького посвідчення водія. Ну, це і не дивно. шістдесятивосьмирічний громадянин України їхав по вулиці Георгі Штрасе в Бургхаймі рано ввечері в п'ятницю і був зупинений патрулем поліції Нойбурга близько сімнадцятої тридцяти. Під час подальшої перевірки правил дорожнього руху водій автомобіля передав поліцейським українське посвідчення. Однак, оскільки шістдесятивосьмирічний чоловік проживає в Німеччині з дві тисячі двадцять другого року, він повинен був мати німецьке водійське посвідчення. Незрозуміло, з якого диву українцям, е, які користуються тимчасовим захистом, мати, е, німецьке посвідчення водія. Тому поліцейські негайно заборонили йому продовжувати подорож. Було порушено кримінальну справу за водіння без посвідчення водія, повідомив речник поліцейської дільниці Нойбурга. Взагалі, друзі, дуже дивна ситуація, багато незрозумілих деталей, поліція і видання цього не повідомляють. Тому що якщо українець перебуває в Європі, в Німеччині, в будь-якій країні Європи, е, і користується тимчасовим захистом, він має право використовувати свої, е, водійські права, посвідчення водія до четвертого березня двадцять шостого року. Це передбачено чітко відповідними регулюваннями, правилами Ради Європи від вісімнадцятого липня двадцять другого року номер дві тисячі двадцять два дріб дванадцять вісімдесят. І там в параграфі три чітко зазначено, друзі, що дійсні посвідчення водія, видані Україною, визнаються на території Євросоюзу, якщо їх власники користуються тимчасовим захистом до моменту, коли цей тимчасовий захист припиняє діяти. Тобто, як ми бачимо, на весь період дії тимчасового захисту українці можуть використовувати посвідчення, українське посвідчення водія в Є С. І в Німеччині в тому числі. Чому поліцейські в даному випадку відкрили кримінальну справу за водіння без посвідчення водія, друзі, ну, взагалі не зрозуміло. Якщо людина, яка потрапила в дану ситуацію, дивиться це відео, я дуже прошу зв'язатися зі мною в моєму телеграм-каналі для того, щоб дізнатися подробиці. Я можу припустити, наприклад, що, можливо, людина не була на двадцять четвертому параграфі і, відповідно, на неї не поширювалось звільнення, е, оце, е, згідно параграфу три відповідних правил Ради Європи. Тоді особа, яка не на тимчасовому захисті, вона повинна отримати, е, національне, ну, в даному випадку, німецьке посвідчення водія. Але якщо вона була Під двадцять четвертим параграфом, користувалась тимчасовим захистом, то на якій підставі відкрили кримінальне провадження е, і притягнули, можливо, притягнули до відповідальності людину, друзі. Ну, це абсурд і нонсенс. Е, дуже цікава ситуація. Майте це на увазі, друзі. А саме головне, пам'ятайте, що параграф третій оцих правил Ради Європи номер дві тисячі двадцять два дріб дванадцять вісімдесят, які ви можете знайти в моєму телеграм-каналі, посилання. От, вони чітко передбачають, що українцю не треба нічого міняти, посвідчення водія не треба міняти. От, запам'ятайте це, тому що буває, що поліцейські також не знають цього, друзі. Це життя, таке може трапитись. От, тому знайте це і вмійте захищати свої права правильно, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.